Минає час у наших поколіннях і досі ще через віків пітьму лишається і щастя, і біль незмінні. Стоїть питання гостро так чому? Чому у світі цьому сліз багато? Чому навколо стільки є тривог? Чи можна горе із землі забрати? Як дивиться на все це з неба? Чому він війни і голод допускає? Хіба йому не шкода матерів? Хіба він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кругом розтвів? Хіба не в силі він все зло забрати, Сказати ні і горю, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трішки не змінився. З часів Едему людям волю дав. Яким же смутком Він на світ дивився, Коли той світ Ісуса розпинав? Замість любові вибрали вараву. Буденним нам і звичним стало зло. Лишилось на свободу досі право. До нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ. Відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах літ. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів. За посмішки малечі невже внесемо знову цвях Христу. Є воля обирати, як нам бути. Почати себе варто вже тепер, бо злу і горю це проти отрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ. Якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчемо вірить цвіт, а щоб земля наповнилась піснями і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і згода буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває в нас, хай мир і згода буде поміж нами, Хай Бог Завжди перебуває.